Всім привіт! Що робити, якщо ви випадково або хтось там видалив ваші фотографії або відео? Нічого тут важкого немає. Ми заходимо в галерею нашу, ось внизу, оп, зайшли в галерею, то наші фотографії, у вас скоріше буде ось так, і ви коли вниз листаєте, то у вас якби це дно. Ну, якщо допродовжити листання вниз, ось у нас з'являється доп меню, яке можна використовувати. Тут є налаштування цього вашого меню, можете прибрати якісь лишні елементи тут. Суть не в цьому. Ось у нас смітник, і сюди ми заходимо. Тут у нас будуть всі наші фотографії. Але для прикладу я, звісно, видалю щось. Ось, наприклад. Оп, видаляємо. І так, заходимо в смітник, тут або пароль, або Face ID. Зараз ми натискаємо. Оп, ага, перейшли. І так, як бачите, у вас тут буде більше фотографій, тому в мене для прикладу всього лише одна. Далі ми затискаємо нашу фотографію і є Recovery, відновити або видалити з кінцями. Тому, якщо у вас проблеми з пам'яттю, ви можете видалити всі відео, тому що всі відео, які ви видаляєте, воно певний час зберігається ось тут. І тому треба тут ще дочищати, щоб було більше пам'яті, без проблем. Звісно, воно само видаляється з часом, там місяць або менше, там в налаштуваннях якби поставити. Ну, а якщо у вас їх багато, ці фотографії, і щоб кожну так не тикати, у нас тут є вибрати, виділити, Select, і ви можете натиснути і повибирати їх дуже багато. І тут внизу у нас є або Recovery, відновити всі, або видалити всі, які ви тут вибрали. Нічого важкого тут немає, як бачите, без проблем. Відновлю. Оп, все, відновилось. Без проблем. Ось фотографія. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки. Всім гарного дня.